Можна присідати. Я так сьогодні, ми в одному дусі, я Божена почала, тому що я хочу казати якраз про закон сіяння і жатви. Вадим продовжив. І слава Богу за братів та сестер, що ми всі у Христі. Амінь. І я хочу казати про закон сіяння та жатви, але, знаєте, трохи в іншому контексті, в контексті нашого життя. Іноді от є різні закони. І от Божена, вона казала за закон притяжіння. І ви знаєте, от коли це така наглядний такий приклад просто для нас. І от буває так, що людина, вона хоче покінчити самогубством, вона пригає з високої башти, так? Ну, з дома високого. І приходить смерть. Це так, от, така от ілюстрація, але, знаєте, от це дьявол, він обманює людей. Він обманює людей, і він навіть Ісуса іскушав цим. Він казав йому: давай, спригні з башти, то тебе ангели понесуть. І що Ісус сказав? Не спокушай Господа Бога. Не треба. Тому хочу сказати, по-перше, що якщо у тебе були думки про самогубство, знаєш, Ісус також був спокушений цим. Дьявол його також спокушав. Але він переміг. І для тебе також є перемога від Бога. І подивись на його життя далі. Бог його використовував. Дьявол хоче тебе вбити. Хоче вбити будь-яким способом. І для нього це, знаєш, самий легкий спосіб для тебе і для нього це так зробити. Тому якщо навіть мислі були, дьявол, він так робить, він дає такі мислі людям. Він давав ці мислі Ісусу. Але Ісус переміг. І для тебе також є перемога. Амінь. Знаєте, я про це не планував казати, але чомусь так. І от є закон сіяння та жатви. І це так, от така ілюстрація. Тобто в світі є різні закони. Є закон сіяння і жатви. І якщо людина, вона падає, вона розбивається, то що сказати, що Бог її покарав? Ні, це людина себе карає. Ну правильно, це людина робить свій вибір. Це людина робить цей шаг, крок до того, щоб покінчити життям. Це людина робить. І знаєте, є от такий от ілюстрація така, вона швидка, так? А іноді люди, Користуючись законом сіяння і жатви, вони не думають, що за їхні діла і за те, що вони роблять, вони також отримають покарання. І це приходить, знаєте, іноді люди кажуть, Бог карає. Але ж, ту людину, що Бог покарав? Ні, людина сама себе карає. Просто коли наслідки наших діл, вони відкладені, вони не одразу. Тобто ми їх бачимо не одразу. Є наші діла, і ми робимо погані діла, і ми думаємо, все добре. Все добре. Знаєте, людина може красти, і вона думає, все добре, я збагатився. Але вона не знає, що вона втратить те все, що прийде відповідь за це все. І давайте відкриємо Вихід. Я хочу показати, проілюструвати таку от історію. Вихід, перший розділ з 15-го вірша. Цар Єгипетський повелів повитухам євреянок, з яких одній ім'я Шифра, а другій Фуа, і сказав їм: коли ви будете повивати євреянок, то спостерігайте при пологах. Якщо буде син, то умертвляйте його, а якщо дочка, то нехай живе. Але повитухи боялися Бога і не робили так, як говорив їм цар єгипетський, і залишали дітей живими. Цар єгипетський покликав повитух і сказав їм: для чого ви робите таку справу, що залишаєте дітей живими? Повитухи сказали фараонові: єврейські жінки не такі, як єгипетські. Вони здорові, тому що перш ніж прийде до них повитуха, вони вже народжують. За це Бог чинив добро повитухам, а народ розмножувався і дуже посилювався. Така от історія цікава. Я її продовжу далі. Але знаєте, от що я тут можу бачити? По-перше, цар, фараон, який думає, що йому все зійде з рук, що він повністю безнаказаний буде, тому що він цар. І він робить такі справи, він приказує, наказує повитухам вбивати дітей. Але повитухи боялися Бога і не робили цього. І дивіться, повитухи робили добре в очах Бога. І Бог благословляв їх. Це от перша така ілюстрація. Тобто, коли ми робимо правильні речі, Бог благословляє. І написано, Бог благословляв їхні дома. Коли ми сіємо добро, коли ми сіємо добрі речі, Бог благословляє і нас.
І написано ще, що вони боялися Бога. Тобто, коли ми робимо правильні речі, коли ми боїмося Бога, ми не робимо неправильних речей. Тобто цей страх Бога, страх того, що я посію щось погане, і я потім це пожну. Ви розумієте? І вони знали це, і вони так не робили. Тому що вони знали, що якщо вони будуть вбивати дітей, в них їхні дома будуть розрушені. Їхні дома, їхні діти будуть розрушені. Вони знали це, і вони так не робили. Фараон, він не боявся Бога. Він робив інші справи. І якщо ми далі подивимося, 12 розділ, 29 вірш. Також вихід. Опівночі Господь уразив усіх первістків у землі єгипетській, від первістка фараона, який сидів на престолі своєму, до первістка в'язня, що знаходився у в'язниці, і все первородне з худоби. Отакої. Він наказав вбивати чужих дітей і втратив свого потім. Від первістка фараона. Тобто він, знаєте, іноді ми думаємо, що коли ми робимо гріх, то це пройде безслідно. Але так не виходить. Гріх має наслідки. Гріх має наслідки. Так, можливо, ми одразу не бачимо цього, тому що це відложені, відкладені наслідки. Але наслідки приходять в наше життя, в життя наших родин, в життя наших дітей, через нас. І що я хочу для своєї дитини? Хочу я благословіння, чи я хочу прокляття? Я хочу благословіння, тому я роблю добрі справи, тому я стараюся жити правильно, вести правильний образ життя. І що хочу ще сказати про ваги. Знаєте, це також в цьому контексті притчі, 11 розділ з першого вірша. Там написано так: «Невірні терези – мерзота перед Господом, але правильна вага угодна йому». 20 вірш, 23, 20 розділ, 23 вірш. «Мерзота перед Господом неоднакові гіри, і неправильні терези – не добро». І знаєте, от багато, і так в притчах чомусь багато про терези написано.
І це також, в мене був брат двоюрідний. І він неправильно робив, він торгував вугіллям, ще я з Донбасу сам, і він вугілля возив на Западну Україну. <laughs> Він торгував. І знаєте що? І він мені каже, вони обважували людей дуже, вони там, ну, були різні способи, як це зробити там. Але вони робили недобре. І я йому казав, Коля, кажу, не треба цього робити. Ти робиш неправильні речі. Знаєте, він мені казав, та ну, що тут такого? Як я заробляю, я так заробляю. Ну, знаєте, ми можемо чесно заробляти, а можемо нечесно. І от він нечесно заробляв. І тут, ну, буквально там декілька місяців пройшло, і Коля вже попав в аварію, віддав всі свої гроші, які були. Мій дідусь, який також там якраз отримав шахтарську там регреси, виплати свої, він всі ці виплати віддав йому. Отак от, знаєте, ми іноді думаємо, ми збагатимося, коли обманюємо інших, але так виходить, що втрачаємо своє. І от ця вага, ви знаєте, от що є еталон ваги. Є еталон ваги. Ну, наприклад, є еталон 1 кілограму. І цей еталон, ну, він еталон, і від нього всі інші. І якщо ми візьмемо гірю і щось змінимо в ній, вона вже не буде кілограм. І знаєте, ми можемо відштовхуватися від цієї зміненої гірі. І от так часто люди роблять. Знаєте, коли? Коли ми дивимося на інших, як вони роблять. Ага, цей це зробив, і значить мені це можна робити. А цей так зробив, і я так зроблю. Цей вкрав, значить це нормально, і я так. Знаєте, і мало того, ті, хто так роблять, вони потім кажуть, та ти лох. <laughs> Не знаю, як ще сказати, знаєте, ти поганий, ну, типа, ти просто от, ти робиш правильні речі, а я от вкрав там щось, і в мене от щось є. А ти от правильно живеш, і в тебе нічого немає. Знаєте, і от це от еталон неправильної міри. Є один правильний еталон. Це Ісус Христос. Бог дав еталон нам, цей еталон міри, якою ми можемо міряти себе. Тобто не дивитися на інших людей. Коли ми дивимося на інших, що ми можемо бачити? Він там не такий, чи там не такий.
Але є еталон, який прийшов в цей світ і пройшов все без гріха. І ми можемо ставити себе на його місце, як він поступає, як він робив. Знаєте, коли щось не так, коли нам кажуть люди, та ти неправильно робиш. А ти подивись на Ісуса, як Він робив. А ти подивись на Ісуса, на цей еталон міри, який незмінний. У старому заповіді, якщо ми 6 розділ буття будемо читати, там було таке, що почали сини Божі і людські дочки жити разом. Тобто сини Божі почали брати людських жінок. Що почалося? Тобто сини Божі – це були такі святі люди. І вони почали, світ, він почав розбещувати їх. І в ітогі, що вийшло? Весь світ, він був розбещений. Весь світ, який був, що Бог вже глянув на цей світ і сказав, все, знищу. Але зараз в нас є еталон Ісуса. В них не було еталону. В них не було еталону, на кого їм дивитися. У них і були еталон, знаєте, от ті, хто поруч. І вони дивилися на ті, хто поруч. А чому? Вони так роблять, значить і я так буду робити. Але в нас є еталон Ісус Христос. Нам не треба дивитися на тих, хто поруч, на цей світ, як вони роблять. Нам треба дивитися на Ісуса Христа. Ми можемо читати Євангеліє і дивитися. Ага, у цьому Він так зробив, а там так. І брати з нього приклад. Це приклад для нас, це еталон нашої міри, еталон нашої віри. Не треба дивитися на невірні ваги. Є Ісус, дивись на Ісуса. І, знаєте, іноді люди так кажуть, але ж я добрий, я роблю добрі справи. Я начебто там сію все добре. Значить, все зі мною добре. Але знаєте, що я хочу сказати? Що без Ісуса Христа жодна людина, вона не буде повністю добра. Десь щось є гріх. І гріх він вражає. Гріх він вражає всіх. І начебто я роблю добрі діла, але є такі маски, знаєте, ми не знаємо сутності людини. Але я знаю те, що тільки з Богом, тільки маючи Його благодать, ми можемо бути святими і праведними людьми. Тільки з Богом. Без Бога, без того, щоб прийти до Нього, ти не зможеш витримати це все, витримати всю нагрузку цього світу, яку вона зараз нам дає. Знаєте, цей світ, він постійно нас зваблює, він постійно нам щось пропонує.
І часто це пропонуються недобрі речі. Тому що дьявол, він хоче, його мета яка? Вкрасти, вбити та погубити. І для кожного життя. Коли людина, вона пригає з висоти, дьявол досягає своєї цілі, своєї мети. Це швидко виходить. Але є також і довгий шлях, коли ми в гріхи живемо, і ми також маємо смерть через гріхи. Знаєте, Ісус, от Вадим таку, я також це місце Писання хотів сказати, Йоанна 5 розділ, 14 вірш. Це про давайте відкриємо. З 12-го давайте. Його спитали, хто той чоловік, який сказав тобі, візьми постіль твою і ходи? А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус, в 14 вірші, потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому, ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. Тобто за гріх є наслідок. І цей наслідок був хвороба в його житті. І Ісус його зцілив. І потім зустрів і сказав, ось ти одужав, не гріши більше. Ти одужав, не гріши більше. Прийми Ісуса Христа в своє серце. Знаєте, оце от рівносильно тому, що от коли людина падала з висоти, Ісус його підняв, не дав впасти. Оце от те, що Він зробив. Він не дав йому впасти і померти. Він його зцілив. Тобто, значить, є зцілення для нас. Коли ми приходимо до Ісуса, Він має для нас зцілення, і Він може забрати ті наслідки, які були до нашого покаяння. Є наслідки, які лишаються, але є так, що от ми можемо бачити, що Ісус зцілює. І Він забирає деякі наслідки. І це Його благодать для нас. Але благодать заключається в тому, щоб ми більше не грішили. Щоб ми вірили в Нього і не грішили. І давайте Римлянам 10 розділ.
З 8 вірша. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм, тобто слово віри, яке проповідуємо. Бо якщо вустами твоїми будеш сповідати Ісуса Господом і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірую для праведності, а устами сповідую для спасіння. Бо Писання говорить, усякий, хто вірує в нього, не осоромиться. Тут немає різниці між юдеєм та єліном, бо один Господь у всіх, багатий для всіх, хто прикликає Його. Бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. 13 вірш. Бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Тобто Він це пообіцяв нам. І в тебе є шанс спастися. Як спастися? Прийняти Його в своє серце. Сказати: Ісус, Ти мій Господь. Ісус, я вже наробив багато чого в своєму житті. Але я приходжу до Тебе зараз і кажу: Боже, пробач мені мої гріхи. Я приходжу до Тебе і кажу: прости, я більше так не буду. І коли ми так кажемо, Ісус каже: іди і не гріши більше. І от на це Його благодать, на те, що Він покриває, Він дає, от, Він забирає все, весь твій гріх. Те, що ти йому даш. Знаєте, ми іноді можемо любити гріх і хранити його, і ходити навіть віруючими з якимось гріхом, тому що ми любимо це. Знаєте, нам треба собі просто поставити таке запитання. Чому я не можу розібратися? Якщо ти віруючий, вже багато, багато часу пройшло, і в тебе є гріх, який постійно тебе переслідує. Запитай себе. Можливо, я люблю цей гріх. Можливо, це тому, що я люблю це. І коли ми признаємо це, і коли ми приходимо до Бога і кажемо: Господь, ось я, от я більше не хочу. Боже, пробач мені. І приходить Бог, і своєю благодаттю Він покриває все це. Тому я зараз пропоную вам молитву покаяння. Давайте ми всі встанемо і скажемо молитву покаяння до Ісуса Христа. І якщо ти будеш говорити це від серця, якщо ти будеш це говорити від серця, написано устами сповідуй, тобто є дві речі. Я устами це кажу, і серцем вірую, і серцем також сповідую. І я вирішую, що я більше не буду так жити, я не буду грішити, я буду іншою людиною. То Він приходить і спасає тебе. Тому давайте ми скажемо: Ісус Христос, Я признаю Тебе як Господа і Спасителя. Я прошу Тебе, пробач всі мої гріхи, допоможи мені розібратися зі своїми гріхами. Пробач мені все. Я сповідую Тебе як свого Господа і Спасителя. Амінь. І помолимося. Господь, я прошу Тебе за кожну людину, Боже. Я прошу Тебе за кожну людину, яка, Господь, сказала ці слова і сказала, що вона хоче Тебе, Господь, в своє серце. Боже, щоб жити по-іншому, щоб бути іншою людиною, Боже. Я прошу Тебе, Господь, доторкнись до цих людей. Отче Небесний, доторкнись своїм Духом Святим, Боже, зцілення Твоє, Господь, на цих людей. Я прошу Тебе, Господь, Боже. Господь, руйнуй ці тенети гріха. Отче Небесний, руйнуй, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Боже, покажи свою силу, покажи свою міць в людях, Отче Небесний. Боже, покажи милість свою для людей. Те, що Ти любиш, Господь, те, що Ти милуєш, Боже, те, що Ти даєш, Господь, силу Твою від Тебе. В ім'я Ісуса Христа поблагослови, Боже, поблагослови кожного. Отче, дай, Господь, свою силу і своє бачення на життя. Боже, тому, хто вже не знав, що робити, дай бачення, Господь. Боже, покажи в ім'я Ісуса Христа своєю силою, своєю милістю. Великий сильний Бог, ми віримо, Господь, що Ти благословляєш, що Ти зцілюєш і що Ти даєш цю любов від Тебе в ім'я Ісуса Христа. І вся дяка Тобі, Господь, за кожного, Господь, хто сказав, Господь, і хто любить Тебе, Боже. Галілуя!